Компанія «Автопарк», місто Харків. Друзі, у нас у продажу з'явився Mitsubishi Outlander XL, 2008 рік випуску, двигун 2,4 літри, бензин на повному приводі, на автоматі. Дуже класний стан у автомобіля, технічно все обслуговано, на гарній зимовій гумі. Вже підготовлене авто до зимового часу. Є тонування скла, чорний колір, великий місткий багажник. Зараз покажу салончик та комплектацію. Салон у нас шкіра чорного кольору, 5 місць в гарному стані, салон доглянутий, Ева коврики встановлені, є люк в комплектації. Погляньте, в якому стані карти дверей, ні потертостей, ні царапин, нічого. Безключовий доступ у нас, повний електропакет, мультикермо, круїз, датчики світла та дощу, є підкермові пелюстки, 192 тисячі пробіг даного авто, помилок на приборці немає, штатна мультимедіа, клімат-контроль в комплектації, автоматична коробка передач, управління повним приводом, підігріви передніх сидінь. Ось такий чудовий кросовер з'явився у нас у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!